Вітаю! Якщо людина досягла пенсійного віку і має необхідний стаж, то пенсія за віком їй призначається довічно. Але є випадки, коли виплату пенсії можуть припинити. Зокрема, це стосується переселенців та осіб, які виїхали за кордон, і деяких інших категорій громадян. Загалом за останні 2 роки, і цього року також, сталися суттєві зміни в правилах поновлення і продовження виплати пенсії, бо це різні речі. Більше того, ідентифікацію тепер мають проходити не лише переселенці. Конкретний випадок розбираємо сьогодні на прикладі пенсіонера Олександра, який написав свою історію до редакції газети «На пенсії» та також писав в коментарях до нашого YouTube каналу. Чоловіку припинили виплачувати пенсію з 2022 року, і він досі не може домогтися відновлення її виплати. Далі розповідаю докладніше, чому так і що робити. Отже, людина є громадянином України. На пенсії перебуває вже дуже давно. Чоловік виїхав на певний час в Канаду ще до 2022 року. Статусу ВПО немає. Він пише, що пенсійний фонд у Львівській області призупинив нарахування пенсії з 1 січня 2022 року на підставі того, що на пенсійному рахунку тривалий час не здійснювався рух коштів. Він пояснює, що картка банківська, термін дії закінчився, і перезапустити нову він не міг, оскільки через перенесену операцію став малорухомим. Ну а потім ще почалась війна, і йому було дуже складно приїхати в Україну. Через особистий кабінет він неодноразово звертався до пенсійного фонду з проханням вирішити проблему і щоб відновити пенсію, але завжди отримав бюрократичні відповіді і що він має особисто приїхати, прибути до сервісного центру. І що ж робити і чи вірно відмовляють? Українське законодавство на цю ситуацію не дає однозначної відповіді, здавалося б. З одного боку, в статті 49 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування прямо сказано, що виплата пенсії припиняється на весь час перебування пенсіонера за кордоном. Втім, ну, якщо це не передбачено міжнародними угодами. Втім, дієвого і чіткого механізму, як визначити, довести, що пенсіонер за кордоном, на сьогодні немає. Ну, був законопроект, який мав дозволити пенсійному фонду отримувати дані з реєстру Держприкордонслужби. Ну, наскільки я знаю, це ще не ухвалено. Тобто офіційно в пенсійному фонді не можуть знати, що людина виїхала. Таким чином, людина, як завжди, може виїхати за кордон і продовжувати отримати свою пенсію на картку. При цьому закон передбачає, що якщо людина протягом 6 місяців не знімала свою пенсію з банківської карти, якщо там не було руху коштів, не витрачались кошти з картки, якщо людина не забирає свою пенсію на пошті протягом півроку, то виплата пенсії призупиняється до з'ясування обставин.
Раніше, щоб відновити виплату пенсії, в такому разі пенсіонер мав з'явитися особисто до пенсійного фонду, ну, довести, що з ним все гаразд. І ну, це діяло принаймні станом на початок 2022 року. Останнім часом у законодавстві зроблено чимало уточнень. Ну, наприклад, тепер так звану ідентифікацію мають проходити не лише ті, хто має статус переселенця до 24 лютого 2022 року, а й особи, які проживають за кордоном тимчасово і мають проходити ідентифікацію також щороку. Нагадаю, що пройти таку ідентифікацію можна дистанційно, без особистого відвідування пенсійного фонду. І є одразу кілька способів. Це або на порталі електронних послуг пенсійного фонду за допомогою електронного підпису, або за допомогою відеоконференц-зв'язку з органами пенсійного фонду, або звичайною поштою надіслати заяву до пенсійного фонду з документом із консульства про підтвердження того, що людина є живою. Тобто це саме стосується тих, хто за кордоном. Уточнюю, що у квітні 2024 року згаданий закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування був доповнений статтею 47.1. Є 47, а це тепер ще 47.1. Там зазначено, що виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України, провадиться на поточні рахунки, відкриті в установах українських банків за умови проходження особою фізичної ідентифікації щороку до 31 грудня. По суті, ця стаття прямо суперечить зазначеній вищій статті 49. Там написано, що призупиняється виплата на весь час проживання за кордоном, а тут написано, що начебто можна платити за умови ідентифікації. Як хочеш, так і трактуй. До речі, проходження відеоідентифікації не гарантує людині автоматичного продовження виплати пенсії. У такому разі працівники пенсійного фонду можуть ухвалити як позитивне, так і негативне рішення. Є ще одна норма, яка з'явилася в 2023 році після внесення змін до порядку подання документів для оформлення пенсії. Порядок номер 22.1. Новий пункт свідчить, що в період дії військового стану в Україні документи, необхідні для призначення або відновлення пенсії, можуть надсилатися поштою. І уточнюється, що ця норма стосується і поширюється саме на тих, хто через війну виїхав з України, тимчасово проживає за кордоном і отримав там тимчасовий захист або статус біженця. З цього випливає, що продовження та відновлення пенсії – це різні речі. Щоб виплати не припинили, слід пройти ідентифікацію. А щоб вже зупинену виплату відновити, потрібно або по-старому особисто з'явитися до пенсійного фонду, або надіслати заяву з-за кордону поштою. Тобто це складніше і альтернативи немає.
Ще раз наголошую, що формально призупинити виплату пенсії чоловікові з 1 січня 2022 року могли. На це були всі законні підстави на той час. Але зараз він опиняється в ситуації, ну, в нерівних умовах із тими, хто виїхав за кордон після цієї дати. Однак, спираючись на нові норми законодавства, можна підтвердити своє право на пенсію, надіславши паперового листа до Пенсійного фонду України з Канади, додавши до заяви документи про те, що людина отримала прихисток або статус біженця, ну, якщо такий є. В інакшому випадку у відновленні пенсії відмовлять. Додам, що на сьогодні деякі українські банки дають можливість оформлювати віртуальну картку, тобто можна не мати пластикової фізичної картки банківської, але за допомогою смартфону, інтернету відкрити рахунок в банку, на який можна отримувати гроші. І наостанок, знаю, що в судовій практиці є випадок, коли людині, яка виїхала з України на постійне проживання, ну, назавжди виїхала з України за кордон, суд все одно зобов'язав виплачувати українську пенсію, вважаючи, що пенсіонер її заробив, і недосконала норма законодавства не може позбавити людей таких виплат. Дякую за увагу. Діліться своїми думками та історіями в коментарях. Будьте здорові і хай щастить!